Монеточки присвячені УЄФА чемпіонати футболу. Бачимо перший м'ячик, це дві тисячі двадцять другий рік. УЄФА проводилось. Тут дев'яносто три і три грами срібла і тираж дві тисячі двадцять дві штучечки. Це у нас УЄФА дві тисячі двадцять четвертий м'ячик такий симпатюля. Тут вже тираж дві тисячі двадцять чотири штучечки і УЄФА дві тисячі двадцять шість. Тут вже дві тисячі двадцять шість штук тираж. Тут бачимо такі коробочки симпатичненькі йдуть до них. Вони мають сертифікати кожна. Подивимося сертифікат. Бачимо дві тисячі двадцять четвертий рік, тираж дві тисячі двадцять четвертий. Три унції, це дев'яносто три і три грами срібла. Ось так, на таких стеклянних коробочках сюди вставляється той м'ячик. Дуже симпатично, класно на подарок та в колекцію. І також представлю вам, е, українські монеточки ще. Це набір УЄФА дві тисячі дванадцять. шість монеточок, кожна тут по тридцять один і один грама, ця шістдесят два і два. Тобто загальна вага сто вісімдесят шість і шість грама, м, срібла. І дивимося сертифікат. Номер є, все, проба, як має це бути. І ось така монеточка пазл ще випускалася Національним банком України. Вона з двох половиночок складається. Ось, кому цікаві такі монеточки, друзі, в мене в групах в Telegram та Фейсбуці вони добавлені. Звертаємося. Також буває інша цікава продукція. Всім гарного дня та мирного неба.